І в продажу у нас Iveco Daily. Це у нас грузовий, малотонажний, до трьох з половиною Б категорія. Автомобіль робоча лошадка, повністю виконував свої завдання, возив меблі з дві тисячі сімнадцятого року. По машині два і три турбодизель. Їде дуже класно, щеплення, коробка, повністю все чітко працює, ходова не гримить. По сідушкам у нас пневмоподушечка, повністю все працює. По дверним картам електросклопідйомники, регулювання дзеркал. Є у нас невеличкі сліди експлуатації, все ж таки це грузовий автомобіль. В довжину приблизно чотири сорок, можливо навіть більше, більш детально ми вже поміряємо і вам скажемо. По висоті теж поміряємо, скажемо, але в повний рост можна спокійно ходити, е, по кузову. По ширині між арками, тобто між колесами, е, влазила Д С П спокійно метр, е, тридцять, е, між стінками вже там метр сімдесят. Більш детально вже поміряємо рулетку, якщо вам треба буде, все, подивимося, дізнаємось. Тут виглядає у нас теж гарненько, трошки підфарбовували, щоб гарніше було. Моментами є у нас, пробивали прибором, є моментами підфарбування, а так, в принципі, він навіть не фарбований. Тобто, от тільки нещодавно він почав, е, покриватись корозією. По техніці хороший варіант, робоча лошадка. Приїжджайте, дивіться, Київ, вулиця Сумська, два. Дуже хороший апарат за невеликі гроші для бізнесу. Чекаємо саме на вас.